Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже двадцять восьме відео про мій проєкт довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять, ефіріум на десять доларів за ціною чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі шістсот п'ятдесят чотири долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисячу чотириста доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля, подивимось на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує двадцять сім цілих чотири десятих відсотка прибутку, що становить приблизно триста вісімдесят три долари. Минулого тижня прибуток був двадцять шість цілих шість десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано вісімсот сорок доларів, середня ціна сто тисяч шістсот сорок два, прибуток п'ятнадцять відсотків. В ефіріум інвестовано двісті вісімдесят доларів, середня ціна дві тисячі чотириста вісімдесят сім, прибуток вісімдесят відсотків. PAXG також інвестовано двісті вісімдесят доларів, середня ціна три тисячі двісті дев'яносто п'ять, прибуток одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс вісімдесят відсотків. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Не вистачило біткоїну сил подолати сто вісімнадцять тисяч, і вчора відбувся відкат до ста п'ятнадцяти тисяч. Зараз тестується локальна лінія росту як підтримка. На відміну від крипти, фондовий ринок вчора зростав, тому поки що нічого у даному відкаті критичного немає, звичайно корекція після росту. Бажано отримати рівень сто п'ятнадцять тисяч. Наступна ціль росту сто двадцять тисяч. Головні рівні підтримки на даний час наступні: сто дванадцять тисяч двісті, нуль двадцять три рівень по Fibonacci, сто п'ять тисяч нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci і дев'яносто дев'ять тисяч двісті нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ситуація на ефірі аналогічна біткоїну. Ефіріум також скоригувався після росту до чотирьох тисяч семисот доларів. Ефіріум також тестує свою трендову лінію росту як підтримку, як і біткоін. Супротивом зараз виступає максимум чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Найближча сильна підтримка чотири тисячі двісті вісімдесят. На сьогодні орієнтовні рівні підтримки це чотири тисячі двісті вісімдесят, нуль двадцять три рівень по Fibonacci, наступний рівень три тисячі вісімсот сімдесят, нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci і остання ціль три тисячі п'ятсот тридцять, нуль п'ять рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D в зоні невизначеності. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото на цьому тижні продовжило ріст, і ціна знову оновила максимум. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото вже виросло на сорок один відсоток. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансувати портфель в часи корекцій і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це новий максимум три тисячі сімсот десять доларів. Найближча підтримка три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі активний сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.